Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. От таке сьогодні в мене відео. Незвичне, біля плити. Уже варю серце. Свиняче серце, не своє. Ну, це все жарти. Сьогодні я вам пропоную дуже смачні млинці з начинкою із свинячого серця. От серце вже я варю. Першу воду, як після закипання, я злила і залила нову воду. Сюди вкинула декілька зерен чорного перцю і два листочка лаврового листу. От таке в мене серце вже, воно маленьке, невеличке я купила, то що блинчиків я буду робити небагато, просто хочу поділитися цим рецептом із вами. Начинка буде дуже смачна і не скажете, що там вміст цієї начинки свиняче серце. Ну що ж, нехай серце вариться з годинку, а ми будемо приступати до випікання самих блинчиків. Серце охололо, я його порізала на такі кусочки, звільнила від плівок, від жиру, щоб воно таке було серце молоденьке, таке, видно, молоденького поросятка, таке дуже маленьке і ніжно порізалося. Видно, що не старої свині. Також я одне маленьке серце в мене, бачите, свиняче. Також сюди я взяла пів цибулинки і зараз подрібню це все у блендері і обжарю на олійці або на свинячому жирі, як кому подобається, на сковорідці до готовності. Ну що ж, зараз переб'ю на блендері це, щоб не жужжати, і покажу, як це все обжарюється на сковорідці. Отака маса в мене вийшла у блендері, бачите? От зараз я в сковорідку налила олійки і зараз нехай вона підігрівається, а я в цю всю масу висиплю і обжарю до готовності. Отак. Це буде дуже смачно. І не скажете, що це буде начинка із серця свині.
Сюди ще поперчимо, любимі спеції додамо, і буде дуже-дуже смачно. Отака в мене сьогодні буде начинка у млинці. Млинці, любі друзі, я теж хочу вам сказати, що буду готувати на сироватці. Це незвичайні будуть млинці. У їх запах буде таке, знаєте, як вареників, тому що сироватка дає як-не-як, ну, не молочний запах. Хто любить такий запах, то приготуйте. А якщо вам не сподобається на сироватці, то готуйте свій улюблений рецепт млинців. А начинку приготуйте таку, як я вам пропоную. Ну і на сироватці мені дуже подобається рецепт приготування млинців. Тож, щоб не повторюватися, так я вам пропоную до цієї начинки приготувати млинці на сироватці. Поки наша засмажка, оця начинка буде готуватися, я зараз приступаю до приготування тіста на млинці. Тепер готую млинці. На 3 яйця я взяла дрібку солі, також 3 столових ложки муки. Я кидаю завжди, щоб дуже були гарні млинці, то вже скільки не рецептів не використовувала, але ото скільки яєць, стільки кидаю ложок і муки. Тоді млинці дуже-дуже гарні, ні розпадаються, ні рідкі. Це все беру на один стакан води чи жидкості, коротше. Скільки? 3 яйця, 3 муки. Ну, звичайно, олії, то й сьогодні поклала 2 столових ложки. Якщо почне якось прилипати там, то я тоді вже додаю ще в тісто муки. От так його все ретельно перемішую, щоб не було комочків ніяких, грудочок. І сюди вливаю один стакан сироватки. От на сироватці вони, получаються, запах точно як вареники. От такий в мене сьогодні буде рецепт моїх млинців. Хто такого не готував, скуштуйте, приготуйте. Так, і стакан сироватки. Отак перемішуємо, і хай воно хвилин 10 це тісто настоїться, щоб воно було такий Консистенції набуло однорідної маси, як звичайні млинці. Це я розповідаю тим, хто вперше готує млинці. А так, я думаю, що багатьом відомо, як готувати млинці. Ну, я розповідаю всім подробно, як кажуть, щоб ніхто мені не дорікав, що дуже швидко чи дуже протяжно. Рецепт є, приготування є рецепт. То розказую, як воно готується. І нехай оце постоїть хвилин 10, щоб тісто настоялося і набрало своєї консистенції. І будемо потім випікати на сковорідці. Перше я змащую його декілька капель олійки, щоб не пристала. Потім тісто у нас тут містить олію, то все буде гаразд. От нехай воно трошки постоїть і набере своєї сили. Відпочине, кажуть. І будемо готувати такі блинчики. Да, що хочу сказати за начинку. Начинка я просто не можу передати словами. Це така смакота, це дуже смакота. От подивіться, я її піджарила. Не скажу, що з серця. Чесне слово я вам скажу. Дуже ніжно. Не знаю, чи може що маленьке серце з молодого поросяти. Я вам рекомендую брати теж серця поменше. Ну, я вам говорю, що швидко воно за час воно зварилося і дуже-дуже смачне. Розсипчасте, насичене. Ну не скажете, я ж його відварювала із спеціями, то запах, тако, знаєте, як варимо холодець, лаврушко, лавровий лист пахне, також перчик пахне. Ну, дуже-дуже смачно. Дивіться, яка гарна начинка. Ну, не скажеш, що це серце чи субпродукт. Дуже смачно. От рекомендую, приготуйте. Ще з цибулею обжарене. Все просто бомбезно. Не чуть, що це субпродукт. Ось що касається начинки. Ну, а тісто вже готове. Ми поки я з вами поговорила, то воно вже таке стало однорідної маси. І буду зараз випікати мої блинчики.
От таке ж, як ви бачите, в мене тісто вже настоялося, і я випікаю блинчики. Домашні яйця, то у мене дуже гарне тісто. На колір жовтки з домашніх яєць, вони жовті, насичені. Куповані яйця це зовсім не такі жовтки, вони білі, блідні такі. І от блинчики у мене отакі виходять, ну, як сонечка. Дуже-дуже гарні. Знімаються, бачите, те ще трошки. І от такі вони дуже м'якісенькі, такі дуже тонесенькі, гарні ніжні блинчики. Так що я дуже задоволена таким рецептом. Приготуйте, якщо хто бажає, спробуйте трішки, а потім знову. От бачите, хоп, я однією рукою, навіть однією рукою з вами одну камеру держу, телефон, а другою перевертаю блинчик. Дуже тісто гарне. Все роблю по ходу своєї роботи. Бачите, які? Ніжні-ніжні. Як папіросна бумажка. Бачите, які? Ось бачите? Раз. І вже воно і тут. А це, ну так наколочується, хто не знає. Беру раз, тонесенько, потрішку, щоб тісто було не густе. Це для тих, хто не знає, як пекти блинчики. То сьогоднішнє відео навіть демонструю, як печу я блинчик. Отак. Ну, от такі гарні блинчики. От такий процес мого приготування. А тут помішуєте так, щоб воно не загустало. Як перед кожним випіканням блинчика, то помішуємо, а потім виливаємо його черпачком, мені найзручніше, виливаємо на сковорідку. От такий процес приготування. Так що буду допікати, а зустрінемося, як буду закручувати млинці з начинкою. От такі в мене вийшли блинчики. Дуже смачні і дуже дивіться в розріз які. Дуже-дуже смачно. Не скажеш, що то начинка із серця. Дуже соковите і смачне. Так що приготуйте. У мене вийшло 12 блинчиків. Приготуйте, не пошкодуєте.
Я ще на вступному відео вам запропоную ще дуже смачну начинку, яку нещодавно також знайшла у колекції своїх рецептів. Так що будемо і далі експериментувати із начинками. А на цьому поки що все. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в гості. Я завжди рада вам і вашим лайкам. До побачення, до нових зустрічей. Всього самого найкращого!